Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Працював на окупантів. За матеріалами Ес Бе У заочно засуджено колаборанта, який очолює філію «Луганськгазу». Героям слава! Патріотичний музей російсько-української війни змінив адресу і розширив експозицію. Відкрита розмова. Захисник Денис Геруцький розповів про службу, повагу та військових і важливість мовного питання. Уночі на Черкащині були затяжні тривоги через російські дрони. Сили Пе Пе О в межах області збили ворожі Бе Пе Ел А. Для інфраструктури області минулось без наслідків, повідомив начальник О В А Ігор Табурець. За інформацією повітряних сил, у ніч на чотирнадцяте травня противник атакував балістичною ракетою «Іскандер» із Криму, сто сорока п'ятьма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття вісімдесяти з них. сорок два ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Одна із наймасштабніших спецоперацій Нацполіція ліквідує наркоосередки у п'ятнадцяти регіонах України. Викрито організоване угрупування, учасники якого виготовляли та постачали психотропні речовини альфа-пі ві пі, амфетамін та мефедрон у всі регіони держави. Станом на сімнадцяту тридцять тринадцятого травня поліцейські департаменту боротьби з наркозлочинністю у тісній взаємодії з колегами в Чернігівській, Сумській, Житомирській, Дніпропетровській, Харківській, Одеській, Львівській, Черкаській, Кіровоградській, Волинській, Миколаївській, Тернопільській, Хмельницькій, Київській областей та Києва, слідчих Нацполіції у співпраці з Офісом Генпрокурора та Ес Бе У. За силової підтримки спецпризначенців поліції затримали шістдесят шість ділків на чолі з організатором. Щомісячно фігуранти виготовляли понад сімсот кілограмів наркотиків. За цінами чорного ринку такий обсяг оцінюється в понад триста мільйонів гривень. Ліквідовано сімнадцять нарколабораторій та п'ятнадцять складів із психотропною продукцією. Вилучено сто вісімнадцять кілограмів мефедрону, сто шістдесят літрів його реакційних сумішей, сто п'ятдесят шість кілограмів альфа-пі ві пі, понад триста кілограмів амфетаміну, дванадцять тонн прекурсорів. Слідчі дії тривають. Завдяки доказовій базі Служби безпеки засуджено ще одного ворожого поплічника, який працював на росіян у Луганській області.
За матеріалами С Б У суд призначив йому дванадцять років ув'язнення з конфіскації майна заочно. Також його позбавлено права обіймати певні посади на строк п'ятнадцять років.
За даними слідства, після захоплення Новопсковської територіальної громади п'ятдесятирічний місцевий мешканець підтримав загарбників. Окупанти за це призначили його на керівну посаду філіалу «Луганськгазу». Начальник міжрайонного управління забезпечував безперебійне постачання українського газу окупаційним адміністраціям держави-агресора. Крім цього, псевдопосадовець у своїй діяльності керувався так званими законодавчими актами Російської Федерації, чим сприяв ворогу та посилював окупацію територій. Наразі за матеріалами Служби безпеки України суд визнав фігуранта винним за частиною один статті сто одинадцять прим. два Кримінального кодексу України. Це за пособництво державі-агресору.
Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Досудове розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Споживання електроенергії знизилось. чотирнадцятого травня станом на дев'яту тридцять його рівень був на два відсотки меншим, ніж цей час у вівторок, повідомляє Укренерго. Це пояснюється встановленням безхмарної погоди у більшості регіонів України, що зумовлює ефективну роботу побутових сонячних електростанцій та відповідне зменшення енергоспоживання із загальної мережі. У період з шістнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль є необхідність в ощадливому енергоспоживанні. Місце шани та пам'яті Патріотичний музей російсько-української війни продовжує приймати гостей. Цього разу сюди завітали учні Собіцького ліцею. Враженнями від побаченого поділились і вони, і їхні вчителі.
Із засновником музею Олексієм Святенком ми познайомилися майже шість років тому. Тоді це було місце історії АТО ООС. Усім охочим він розповідав про окупацію Сходу України в дві тисячі чотирнадцятому році. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кількість експонатів лише збільшувалась. У перші дні повномасштабки Олексій зібрав та передав те, що могло б послужити бійцям. На четвертий рік російського вторгнення музей змінив назву, місце і побачити тут можна значно більше, а ще долучитися до допомоги Збройним силам України.
Музей виник на тлі волонтерства з поїздок, сотень поїздок моїх і моїх побратимів, наших черкаських волонтерів на передову. І продовжує далі волонтерський рух здійснювати. В місяць п'ять-десять відправочок мінімально ми стараємося робити.
Нове приміщення дає більше можливостей для розвитку, додає Олексій. Тут планують облаштувати локації для малювання та гончарства. Звісно, про основи такмеду теж не забули.
Кімната вивчення медичних речей, кімната музей, і там же плануємо проводити Дійсно такі навчальні дії з приводу того, елементарні речі, тому що крім війни ми маємо і дуже велику статистику на дорогах травмування, тобто починаючи від жгута і закінчуючи вже накладання пов'язки, правильно, тому що, на жаль, дуже багато приходить людей, дітей, задаєш елементарні питання. дванадцятий рік війна, люди досі не вміють.
На екскурсію до музею приїхали учні та вчителі Слобідського ліцею. Вони охоче роздивляються зброю, з якою наші котики нищать ворога, трофеї війни та прапори, підписані захисниками. Та найголовніше, що тут можна отримати, це знання про реальну історію сучасної України.
Цінність історії, тим більше в наш сучасний час, вона є дуже великою. Великою в тому значенні, що довгий проміжок часу вона перекручувалася, викладалася не в тому значенні. І, на жаль, ми, як виховуємо сучасну молодь, ми повинні нести їм правдиву інформацію, ту інформацію, яка є сьогодення, пояснювати дітям різницю між Русь, Росія.
Десятикласниця Діана розповідає, в їхній родині до лютого двадцять другого року мало говорили про російську агресію. Сьогодні вона і її близькі стежать за подіями російсько-української війни та допомагають армії. Все, що в музейній залі, як окреме джерело цінної інформації, додає вона.
Дуже цікаво, коли не просто показують техніку, а й розповідають історію, що саме, як воно працює. Я читаю новини, я звертаю увагу. Тепер ну, це велика частина мого життя. Батьки ну, донатять, звертають увагу.
Дмитро вже знайомий з деякими видами представленої тут зброї. Його тато – військовий. Чув від нього чимало історій про армійське життя. Цінність таких музеїв для нього в наочності та реалістичності.
Нове покоління, яке виросло вже на війні, може побачити, як воно це все відбувається. Діти років тринадцяти, дванадцяти можуть просто прийти в музей, подивитися, порозглядати, може потрогати, попробувати в руках, як воно все відбувається на фронті, розкажуть, як воно на фронті.
Зважаючи на сучасні події, запитуємо у Дмитра, у чому секрет української перемоги.
Єдність. Єдність. Єдність, просто аби народ, наш український народ не сварився між собою.
Відвідати патріотичний музей російсько-української війни можна за новою адресою вулиця Надпільна, двісті дванадцять, що на території Соборного парку біля гарнізонного храму. Тут на гостей чекають щодня. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Національна служба здоров'я України призупиняє оплати тридцяти шести медичним закладам. Підставою стало ненадання цим лікарням запитуваних обґрунтованих пояснень щодо ймовірного незабезпечення пацієнтів необхідними лікарськими засобами та медичними виробами за програмою медичних гарантій. У переліку і два заклади з Черкащини – Городищенське медичне об'єднання та Уманська психіатрична лікарня. ен ес зе у наголошує, що це не остання ініціатива для забезпечення прав пацієнтів на доступну та безоплатну медичну допомогу в рамках програми медичних гарантій.
Проєкт «На своєму місці» – це серія історій про людей, які під час повномасштабної війни залишаються в тилу і щодня працюють з відданістю, мужністю та любов'ю до своєї справи. Денис Геруцький розповів про службу, повагу до військових і важливість мовного питання. Детальніше у відео телекомпанії «Умань». Військовослужбовець Денис Геруцький, попри проблеми зі здоров'ям, знайшов у собі сили та можливість стати на захист України.
Був на Донецькому, потім, ну, точніше, навіть на Лиманському, був на Донецькому, Херсонський. Зараз мене все-таки е- перевели більш на бумажану роботу. Та, скажімо, їй теж потрібно, ну, якби ушов в логістику в тому ж самому батальйоні.
За словами захисника, люди вже звикли до життя у воєнному стані, для них ніби все добре. Війна відчувається десь далеко, тож і змінювати свою зону комфорту немає сенсу.
Я розумію, що не всі повинні воювати, армію потрібно кормити, е- економіка повинна працювати теж. І для цього повинні люди, бути люди в тилу, які теж будуть сплачувати ті самі налоги, допомагати, донатити, е- привозити нам деякі, ну, там, ті самі волонтери, всі інші, вони теж повинні бути, і вони не можуть всі воювати, я розумію.
Зараз відчутна нестача особового складу. Часто приходять люди, вмотивовані патріотизмом, але морально не готові до реалій служби. Коли стикаються з реальними викликами, виявляється, що користі від них на передовій небагато. Таким людям варто шукати місце в тилу, адже в критичній ситуації ти не завжди впевнений, чи зможеш на них покластися, каже військовий.
В першу чергу треба все-таки піднімати людям мотивацію. Ми от в своєму, наприклад, в моєму підрозділі було вирішено, що е, потрібно розмовляти українською мовою. Я сорок років розмовляв російською. Для мене було все одно. Зараз ні. В першу чергу це ідентифікація. Хто ти є насправді? Ідентифікація там на позиціях.
Захисники вже ніколи не будуть такими, як до війни. Усе залежить від психологічного здоров'я, від того, що людина бачила на службі, в яких умовах була, які емоції та втрати пережила. Це змінює назавжди.
Ми не хочемо чути це від інших людей, що вони нас туди не посилали. Тому що, ну, да, моя перша мотивація, да, я пішов раді родини. Якщо дивитися так, в мене є загиблі побратими.
Вони теж, да, у них, можливо, так, такі самі мотивації були, все інше, але вони поклали своє життя і за те, щоб ви тут жили теж комфортно. Якось так. Просто, да, відноситись з повагою.
Зі слів Дениса, ті, хто в тилу допомагають військовим, також заслуговують на повагу. Каже, якби не вони, ми б не змогли воювати. Їхня підтримка не менш важлива, ніж наша робота на передовій.
Цивільні, волонтери, вони теж дуже багато своєї роботи роблять. І вони цивільні, і їм теж потрібна шана, то скажімо, не тільки військовим. Це просто, це повинен бути комплекс людей. Просто люди повинні, ну, розуміти, що от, да, ці люди зробили. І іноді до цього всього відноситись, ну, з розумінням, мабуть, більше просто. І не ставити там якісь упори і ще щось там подібне.
чотирнадцятого травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Ці люди удостоєні державою Ізраїль звання праведника народів світу за порятунок євреїв від Голокосту, тобто нацистської політики знищення. У Черкасах звання праведниці світу і почесної жительки міста удостоєна вихователька Олександра Шулешко, яка врятувала від смерті сто два дітей різних національностей, серед яких двадцять п'ять євреїв. На її честь перейменовано вулицю Пушкіна, повідомляє прес-служба міської ради. За даними Ізраїльського національного меморіалу катастрофи і героїзму Яд Вашем, в Україні дві тисячі шістсот сімдесят три людини удостоєні звання праведника світу. Це четверте місце за кількістю праведників. Попереду лише Польща, Нідерланди та Франція. Загалом праведники народів світу проходять більше ніж із п'ятдесяти країн. Пам'ятну дату у дві тисячі двадцять першому році запровадила Верховна Рада України своєю постановою. На Черкащині травень не поспішає змінювати холодний режим на літнє тепло. Середньодобова температура не підіймається вище дев'яти-десяти градусів тепла, що нижче норми на п'ять-шість градусів та більше відповідає клімату квітня. Причина – висотна улоговина холоду та північні повітряні течії безперешкодно транспортують арктичне повітря в наш регіон, повідомляє Черкаський гідрометцентр. За прогнозом на п'ятнадцяте травня утримається нестійка погода, причиною стане черговий циклонічний вихор з північної та його атмосферні фронти, які виявляються дощами різної інтенсивності. Вдень завдяки активній конвекції очікуються грози подекуди з градусом та шквалами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Перший рівень небезпечності. З рвучкими вітрами південної складової посилиться надходження більш теплого повітря.
Температурний фон підвищиться вночі п'ять-десять градусів тепла, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. Під час грози небезпечно знаходитися біля ліній електропередач, під деревами та на відкритій місцевості. Не можна користуватися мобільними телефонами, знаходитися біля вікон, їздити на мотоциклі та велосипеді. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами в соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!